Чи можна у турбулентному світі будувати стратегії?
Не просто можна, а це є обов'язковим для бізнесу, який претендує на те, щоб ставати більшим, на те, щоб робити прориви. Бо стратегія – це не щось тверде. Сучасна стратегія є адаптивною. Сучасна стратегія не тільки в собі має варіанти розвитку подій, ба більше, стратегія орієнтована на те, щоб керувати змінами. Чим ми можемо керувати? Поведінкою наших клієнтів, нашим ринком, розширюючи його, переходячи до інших географій і інших ринкових ніш. Ми можемо керувати нашим асортиментом. І це важливо зараз, скорочуючи асортимент, підвищуючи ефективність. Ми можемо керувати командами, створюючи більш гнучкі, більш адаптивні, компактні команди з високими компетентностями і з високою мотивацією. Не боятися – це теж важлива складова стратегії. Отже, мрійте, перетворюйте мрії на візії і стратегії, а стратегії перетворюйте на стратегічні ініціативи, у яких є команди, OKR, ресурси і, головне, співдія.